Вітаю, друзі! Нещодавно на своєму каналі в рубриці «Спільнота» я зробив оголошення, що на моєму каналі з'явиться нова рубрика, в якій я час від часу буду вам показувати вже готові вироби. Я займаюсь виготовленням авторських оригінальних виробів. Всі вироби в єдиному екземплярі. В цій рубриці я вам буду їх показувати, розповідати їх характеристики, і ви можете їх придбати, якщо вас щось зацікавить. Тож, друзі, кому ця тема буде цікава, запрошую. Та перш ніж почати, друзі, я хочу пояснити вам одну річ. Багато хто це знає, а дехто не розуміє. Вироби майстра, приватного майстра, оригінальні вироби коштують дорожче за вироби, які виготовляються на різноманітних підприємствах. Такі вироби робляться масово, масово вжитку за допомогою різноманітних механізмів, копіювальних приладів. Тобто вони всі однакові, як ті матрьошки, як то кажуть. В той час, як майстер працює, ось на прикладі тарілки, друзі, майстер намагається донести до людей, що це не просто тарілка, а підкреслити красу деревини, красу природи, друзі. В той час, як на тих самих підприємствах, там також робляться і посуд, і що завгодно, але то суто інструмент, який робиться з бросового матеріалу дешевого, який з точки зору природнього мистецтва не несе ніякої цінності. Тобто підприємства працюють на опті, для них це суто бізнес. В той час, як у приватного майстра, друзі, приватний майстер – це як художник, як митець. На виготовлення таких виробів йде багато часу, і у майстра всього дві руки. Отже, друзі, а сьогодні вашій увазі я запропоную на огляд два набори мисок. Перший набор з двох мисок і другий набор з трьох мисок. Матеріал, друзі, це горіх, красень горіх, який ціниться в токарній справі за свою несамовиту красу. Не тільки в токарній, а й в столярній справі горіх також цінується. Отже, друзі, перший набір, ось така миска. Така, друзі, миска, фактура, можете побачити. Ось так виглядає дно. Це мій підпис, клеймо майстра. Тут, друзі, присутній такий елемент, як живий край. Що таке живий край, я вже розповідав. Ось, друзі, велика миска і менша йде до цього комплекту. Можете подивитися.
Така фактура. Теж елементи живого краю. Також мій підпис. Так, друзі, розміри цих мисок. Діаметр цієї миски 21 см, висота 8 см. Діаметр меншої 15,5 см, висота 5 см. Це перший набір і тепер другий. Почну з найменшої. Ось така красунька, маленька тарілочка. Теж елементи живого краю. Вони, друзі, підкреслюють лише те, що це дерево, що це живий матеріал. Багато хто це розуміє, багато кому це подобається. Також на всіх виробах є мій підпис. Перша тарілочка. Далі, друзі, йде ось така миска середнього розміру. Тут фактура гладенька. Можете подивитися, яка краса несамовита. Посуд з дерева, друзі, дуже теплий посуд. Деревина, у дерева є своя енергетика, це надзвичайно теплий матеріал. Можете подивитися. І найбільша миска. Друзі, ось вона. Теж тут фактура гладенька. Ось, друзі, така красуня. Теж підпис. І тепер по розмірам. Розмір великої миски 20, діаметр 21 см, висота 8,5 см. Діаметр цієї миски 18 см, висота 7 см. Діаметр третьої найменшої 13,5 см, висота 3,5 см, друзі. Стосовно того, друзі, чим оброблений посуд, друзі. Я вже теж знімав відео на цю тему. А зараз я користуюсь ось таким масловоском. Це від нашого українського виробника, друзі, це ліцензована косметика по догляду за посуду з дерева. Склад цього масловоску – це натуральна лляна олія і твердий карнаубський воск. Що таке карнаубський воск, друзі? Це воск рослинного походження, Він відрізняється від бджолиного своєю термостійкістю. Тобто у карнаубського воску температура плавлення вища, отже, він буде менше вимиватися при митті посуду. Стосовно того, як доглядати за такими виробами в домашніх умовах, друзі. По-перше, як мити? Миється звичайною теплою водою, ніяких посудомийних електричних машин. Також такий посуд не можна ставити в мікрохвильову піч. Час від часу за ним бажано доглядати, бо дерево – це живий матеріал, друзі, як і наша шкіра. В домашніх умовах за ним можна доглядати за допомогою лляної олії. Друзі, ніяка інша для цих цілей не підходить. Час від часу, якщо ви захочете відновити блиск, натираєте, можна на ніч залишити, зранку протираєте сухим полотенечком, і він буде відновлювати свій блиск. При бажанні, якщо у вас багато виробів, ви можете і придбати і таку готову косметику різних є виробників за доглядом по посуду з дерева і доглядати за її допомогою. Тобто або звичайною лляною олією, або можна придбати масло-воск на основі лляної олії, де вже буде воск. Тепер таке питання, як можна придбати вироби, якщо вони вас зацікавили. Друзі, зараз на ваших екранах з'явиться мій номер телефону, до якого прив'язаний Viber та Telegram. Будь ласка, друзі, дзвонити по цьому номеру не треба. Якщо вас щось зацікавило, додайте, будь ласка, номер до своїх контактів і напишіть мені в Viber або Telegram. Після цього ми з вами побалакаємо і обговоримо всі питання. Оплата здійснюється через приват-карту, як я це роблю в інтернеті. Після того, як надходить оплата, я одразу відправляю поштою на вашу адресу. Відправляю новою поштою та Укрпоштою. Ще таке питання, чи роблю я вироби на замовлення? Друзі, ні, вироби на замовлення я не роблю по деяким причинам. З власного досвіду і з досвіду своїх колег. Коли людина замовляє, наприклад, ті ж самі миски-тарілки, потім вона їх бачить, вона починає на них якось дивитися незрозумілим поглядом, каже, все начебто непогано, але я думала, що вони будуть з блакитними гудзиками, умовно кажучи. І починається такий процес, як водіння кози. Це, друзі, перша причина. А друга причина – це насправді матеріалу не так вже багато, він в деякому дефіциті. І третя причина, друзі, коли ти починаєш працювати на замовлення, це трохи обмежують твої вже права вільного митця, вільного художника.
А на цьому я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо такий формат вам сподобався, друзі, можете написати в коментарях. Це, звісно, не означає, що свій канал я збираюся перетворити суто на якийсь бізнес-канал. Ні, друзі. Відео з майстерні як виходили, так і будуть виходити. А наступне відео я, мабуть, зніму на таку тему, друзі, як ступи для спецій, товкачки. Всім дякую за увагу. Якщо це відео вам сподобалось, можете поставити вподобайку, якщо ні, звісно так. І по добрій традиції, друзі, закликаю вас, підтримайте український YouTube, підтримуйте україномовний контент. До зустрічі в наступних відео.